Я мрію, щоб мої діти жили без тривог, без загрози обстрілу та жили повноцінним дитячим щасливим життям. Мене звати Вікторія, я проживаю в місті Запоріжжя. Я була змушена переїхати до Запоріжжя через початок війни в Україні. Під час вторгнення я була вагітною і мені потрібно було якісне медичне обслуговування. Я маю власну справу «Бум текстильних мрій» – це пошив постільної білизни преміум якості. А ще до повномасштабного вторгнення у моєї бабусі була старенька машинка. Я вирішила, що це буде справа, мабуть, більше в пам'ять про мою бабусю. І це буде такий наш сімейний маленький бізнес. Часто в Запоріжжі тривога триває більш ніж 10 годин. Ми з сім'єю спускаємося в укриття, коли є реальна загроза для міста. Я взяла участь у проєкті «Форсаж». Він реалізується за технічної підтримки ООН «Жінки в Україні» та за фінансування Жіночого фонду миру та гуманітарної допомоги ООН. Завдяки проєкту я отримала швейно-вишивальну машинку. Також я отримала менторську підтримку з бухгалтерського обліку, розробка власного логотипу та ведення соцмереж. Постільна білизна – це коли ти приходиш додому, загортаєшся від стресу, буденних проблем та жахіття війни. Я хочу сказати кожній жінці, яка боїться розпочати власну справу, не боятися, є багато можливостей, підтримки, і у вас все вийде.